Що робить листя кімнатних рослин ніжною і ажурною? Одним із перших на думку спадають папороті. У них перисті листя, які коливаються на вітрі і досить чутливі до дотику. Сукуленти, хоч і посухостійкі, можуть мати тонкі стебла і дрібні листя, які легко ламаються. Вони теж підходять під цей опис. Деякі чагарники і дерева випускають ажурні листя на своїх гілках, а в'юнкі рослини покривають свої стебла безліччю дрібних листочків. Ці два типи теж можна назвати ніжними і ажурними, хоча в природному середовищі вони досить витривалі. Якщо ви шукаєте папороті, сукуленти, дерева, чагарники або ліани, в цьому списку знайдеться багато варіантів для цікавого колекціонера. Отже, ось 11 кімнатних рослин з ніжним і ажурним листям. Аспарагус перистий. Ботанічна назва – Asparagus plumosus. Вимоги до світла – яскраве розсіяне світло. Висота – 30-60 см. Зони морозостійкості – 9-11. Аспарагус перистий – це зовсім не папороть. Він близький родич їстівного спаржевого рослини, але цей вид чисто декоративний. У нього тонкі, голчасті листя на витончених пагонах. Стебла покриті дрібними білими шипами, так що будьте обережні при роботі з ним. Цей аспарагус залишається компактним, не вище 60 см, якщо не дати йому опору. Він може витися по решітці або жердині, скільки дозволить конструкція. Хоча його листя виглядає дуже ніжним, не обманюйте, це витривала багаторічна рослина. Тримайте його в яскравому розсіяному світлі, подалі від протягів. Гаряче або холодне повітря може спричинити опадання листя. Аспарагус запасає воду в коренях і стійкий до посухи. Поливайте його, коли верхній шар ґрунту висохне, приблизно раз на 2-3 тижні. Шатаварі. Ботанічна назва – Asparagus racemosus. Вимоги до світла – яскраве розсіяне світло. Висота – 90 см, 3 метри. Зони морозостійкості – 8-11. Шатаварі – ще один родич спаржі з ажурними пагонами яскраво-зелених голок. Цей вид виростає набагато більше аспарагуса перистого до 3 метрів у відкритому ґрунті. У приміщенні, при розсіяному світлі, він залишається більш компактним. Його вирощують в лікувальних цілях, переробляючи коріння в порошки і екстракти. Коріння утворюють бульби, схожі на солодку картоплю, але вони не їстівні, тому не викопуйте їх. Як і аспарагус перистий, шатаварі переносить короткі посушливі періоди. Давайте ґрунті просохнути між поливами. Якщо листя жовті або буріють, перевірте вологість ґрунту, він повинен бути вологим, але не мокрим. Артилерійський папороть.
Ботанічна назва піли мікрофильла. Вимоги до світла: яскраве розсіяне світло. Висота 15-30 см. Зони морозостійкості 11-12. Артилерійський папороть – це не папороть, а сукулентний багаторічник, який на нього схожий. Має м'ясисті зелені стебла з тонкими ніжними листям. Це приголомшлива кімнатна рослина. Ваші друзі напевно запитають, що це за диво. Йому потрібно багато світла, інакше пагони витягнуться і ослабнуть. Тримайте його біля вікна з розсіяним світлом і підтримуйте ґрунт вологою. У період зростання він може вимагати поливу раз на тиждень. Цей сукулент легко розмножується живцями. Звичайний вид має яскраво-зелене листя, а рідкісний сорт варая гая строкаті з білими плямами. Мімоза сором'язлива. Ботанічна назва мимоуса пудика. Вимоги до світла: яскраве розсіяне світло. Висота 30-60 см. Зони морозостійкості 10-12. Це тропічна рослина реагує на дотик, його листя складаються, захищаючись. Вони також закриваються вночі і розкриваються вдень. Хоча в теплих регіонах воно може рости на вулиці, в приміщенні йому комфортніше. У деяких місцях воно стає інвазивним, так що краще тримати його в горщику. Насіння мімози легко знайти в інтернеті. Посійте їх навесні, тримайте у вологому ґрунті при яскравому світлі, і вони проростуть за 1-3 тижні. Срібний папороть. Ботанічна назва Пітрис агвєрай. Вимоги до світла: яскраве розсіяне світло. Висота 30-60 см. Зони морозостійкості 6-10. Цей папороть з сріблястими візерунками на листках був популярний в 80-х і 90-х і зараз повертається в моду. Він любить розсіяне світло і вологий ґрунт. Якщо вам подобаються ажурні листя, але ви хочете більше кольору, спробуйте триколірну папороть, її молоде листя червоне, а потім зеленіє. Адіантум раді, венерин волосся. Ботанічна назва Едіантум радденам. Вимоги до світла: яскраве розсіяне світло. Висота 30-60 см. Зони морозостійкості 9-10. Цей папороть з ніжними листям на чорних стеблах вимагає догляду, але воно того варте. Йому потрібна висока вологість, регулярний полив і відсутність протягів. Якщо повітря сухе, поставте горщик на піддон з галькою і водою або використовуйте зволожувач. Нертера, кораловий мох. Ботанічна назва Солшралеа солшралтме. Вимоги до світла: яскраве розсіяне світло. Висота 7-15 см.
Зони морозостійкості 9-11. Ця рослина з крихітними листям швидко заповнює горщик, звисаючи по краях. Воно любить вологість і розсіяне світло. Якщо воно засохне, листя зморщаться, але після поливу швидко відновляться. Пеперомія прострата, черепашачий хвіст. Ботанічна назва пепромія прострата. Вимоги до світла: яскраве розсіяне світло. Висота 20-30 см. Зони морозостійкості 10-12. Її круглі листя схожі на панцири черепах. Вона любить вологість і яскраве світло, але не прямі промені. Розмножується живцями, просто покладіть стебла на вологий ґрунт, і вони укореняться. Пеперомія вертикальна, червоний журнал. Ботанічна назва пепромія ветисилата. Вимоги до світла: яскраве розсіяне світло. Висота 30-60 см. Зони морозостійкості 10-11. У неї червоні стебла і темні листя з бордовою виворотом. Вона відмінно виглядає в підвісних кашпо. Може страждати від щитівки, якщо умови не ідеальні. Тримайте її у вологості і при хорошому освітленні. Філодендрон витончений. Ботанічна назва плерендра ілекантіма. Вимоги до світла: від яскравого світла до півтіні. Висота 40 см, 15 метрів. Зони морозостійкості 10-12. У природі це дерево до 15 метрів, але вдома виросте до 2, 2, 5 метрів. Його тонкі листя темніють при хорошому освітленні. Влітку можна виносити на вулицю, а взимку заносити в будинок. Філодендрон двоакоперистий. Ботанічна назва филодендрен бапинайфедам. Вимоги до світла: яскраве розсіяне світло. Висота 1, 2, 4, 5 метра. Зони морозостійкості 9, 11. Цей великий філодендрон з різьбленими листям підійде для просторих приміщень. Йому потрібна опора, оскільки він випускає повітряні коріння і може вирости дуже високим. Найкраще він відчуває себе при розсіяному світлі і високій вологості.